Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні у програмі «З перших уст» з Іриною Кравець депутат Івано-Франківської обласної ради від ВО «Свобода», військовослужбовець Михайло Іваночко. Вітаю, пане Михайле.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Михайле, ви стали на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Що найбільше запам'яталося з того часу, оскільки вже третій рік, як іде російсько-українська війна?
Найбільше запам'яталось те, коли ми офіційно вступили в ряди Національної гвардії України після звільнення Києва і заїзд наш на полігон, де ми готувалися до виїзду на схід. І це для мене було таким шоковим, адже це почалось зовсім інше життя. Навіть ті події, які були під час звільнення Києва, зовсім інше було. А коли ти зайшов вже на офіційну службу у Національну гвардію України, і це для мене стало, я ніколи, напевно, не забуду, оті перші дні шоком, зовсім інше життя. Треба, згадав колись, як розказували, що як себе треба поводити в армії, і сам до себе сміявся, що в такі роки, які я вступив в Збройні Сили України, фактично майже п'ятдесят було на плечах тоді, і почалась служба в Збройних силах. Це було для мене шоково, тому що зразу і почалися різні хвороби, зразу почались такі всякі незрозумілі речі. Ну, важко було себе перелаштувати. Я це, напевно, буду пам'ятати, до, до скільки буду дихати. Це було так, як кажуть, хайпово, як в нас в народі говорять. Але в загальному нормально, я привик до того, буквально два-три дні акліматизувався і почалася робота, підготовка, і ті стрільби, і їзда на автомобілі. І в загальному зараз це дає велику допомогу мені і моїм друзям працювати далі на користь української держави, захищаючи її. Оце, напевно, я буду пам'ятати, до, поки буду жити, бо це зміна життя. І всім говорю і розказую своїм друзям, майбутнім воїнам Збройних сил України, Національної гвардії України, що коли прийдете на службу, пам'ятайте, це саме більше, що може шокувати в житті. Зміна повністю. Треба забути за всі будні, за всі світське життя і перелаштуватися. Треба вміти вчасно перелаштуватися, тому що організм має привикнути до серйозних навантажень, до тої роботи, яку потрібно робити, виконуючи бойові завдання. Тому це для мене, поки жити буду, буду пам'ятати.
Ви більше часу на війні і дуже рідко буваєте вдома, буваєте на Надвірнянщині, але я вам вдячна за те, що коли ви є тут, ви завжди відгукуєтеся і приходите до нас на етер, там, радіо чи на телебачення. Також я на початку нашої розмови зазначила про те, що ви є ще депутатом Івано-Франківської обласної ради. Скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати депутатську діяльність в обласній раді та службу в Національній гвардії України І більше ще скажіть, що на даний момент ви у відпустці чи з якоюсь особливою місією?
Ну, в першу чергу, це особисте розпорядження командира батальйону Петра Кузика. Враховуючи те, що я депутат Івано-Франківської обласної ради і знають, що мене багато людей знає по всій області, всі голови міських, селищних, сільських рад, з якими я роками знайомий, близький з ними, вони мене знають, і скільки я разів допомагав майже кожній громаді в нашій області. Ми використовуємо це для того, щоб могли, могли поповнити свої бойові запаси засобами Б П Л А, засобами радіоелектронної боротьби і всім необхідним, що потрібно для нашого батальйону. Ще на початку року ми розіслали листи по, по моїй домовленості з міськими, сільськими, селищними головами, листи, запити для допомоги. І зараз потихеньку ми збираємо ту допомогу, яку нам потрібно буде для виконання бойових завдань. І в зв'язку з цим я тут, і я вже декілька днів назад, декілька днів працюю тут у нас на Прикарпатті, отримавши вже допомогу в місті Івано-Франківськ, в місті Калуш, у селищі Делятин, у місті Косів і в селищі Богородчани. Сподіваюся, ще до кінця тижня я ще в деяких населених пунктах отримую ту допомогу, яка нам буде потрібна для того, щоб зараз в зоні бойових дій ми могли виконувати бойове завдання і знищувати окупанта, який далі з такою лютістю і своєю потугами суне на нашу землю. Але ми успішно виконуємо завдання і успішно його знищуємо.
З якими викликами стикаються військовослужбовці на передовій і чим можуть допомогти громади та місцева влада?
Виклики – це в першу чергу боротьба за нашу землю. І саме основний виклик, що кожний боєць, зокрема нашого підрозділу, готовий віддати своє найцінніше, своє життя за волю і незалежність української держави. А найбільші те виклики, що нам не вистачає боєкомплекту, нам не вистачає автомобілів, нам не вистачає дронів, нам не вистачає інших засобів боротьби для того, щоб ми могли успішно знищувати ворогів. Не тому, що не вистачає, що просто ворога дуже багато. І, ми не, і бувають такі моменти, що хлопці просто втомлюються його знищувати. Вони сунуть і сунуть з, все з більшою і більшою силою. Їх дуже багато, і в них там пішла якась шизофренія, скоріш за все, всі йдуть, і йдуть щось визволяти. Ніхто не розуміє, що вони визволяють, тому що попадають, багато їх попадає в полон, і вони не знають, як пояснити, чому вони прийшли. Хтось говорить, що прийшов за грошима, хтось говорить, є в них ідейні такі, що йдуть визволяти свою землю. Хоча цієї землі в них е, ніколи в житті не було, і це не їхня земля, це земля української нації. Тому важко і не вистачає, коли не вистачає боєкомплекту. Сподіваємося, що світ отямиться. Сподіваємося, що світ почне, як кажуть, прокидатися і почне більше допомагати Україні, зокрема ракетами, зокрема різними засобами боротьби, якими ми зможемо знищити ворога. Адже якщо, не дай Бог, упаде Україна, цей окупант піде далі, і тоді буде непереливки всій Європі.
Зараз на міжнародній політичній арені ми бачимо, йдуть перемовини, позицію Штатів, бачимо позицію Європи і, і нашу позицію. Також ми не можемо зрозуміти, бо трошки позиція С Ш А не сходиться із думкою українців і з вимогами українців, які стали на захист України. Скажіть, будь ласка, особисту думку щодо ситуації в державі, а також щодо сторони Сполучених Штатів Америки.
В першу чергу ми маємо розуміти, що ніхто нам не допоможе, якщо ми собі самі не будемо допомагати. В першу чергу ми маємо мобілізуватися всі. Хто не у війську, той має запам'ятати собі, що потрібно допомагати. Хто у війську, той робить свою роботу. І всі навколо, вся Україна має забути за всякі речі інші, а пам'ятати, що в нас йде війна. Якщо ми всі станемо за єдине, будемо єдині в єдності, сила народу, тоді ми будемо сильні і нас почнуть допомагати. Ще один з ідеологів українського націоналізму, відомий лікар Юрій Липа, на початку ХХ століття говорив, що на Україні потрібно будувати Балто-Чорноморську вісь. І так Бог дає, напевно, також був одним з пророків, що зараз десь формується така частина держави, яка системно допомагає Україні. І, напевно, така вісь рано чи пізно буде збудована, новий альянс на противагу московитам, на противагу поки що недієвому НАТО. Ми повинні створити новий альянс і бути ініціаторами створення цього альянсу. А це країни Балтії, це країни Скандинавії, це Польща, це в майбутньому Білорусь, яку ми мусимо звільнити від московського іга. Це, само собою, наша Україна, це Туреччина, це Грузія, яку також треба буде звільнити. Це, можливо, Азербайджан. Ці країни, які гіпотетично мали би бути в одному поясі і бути в одному альянсі. І тішить те, що Британія готова очолити цей альянс, і починаючи з перших днів війни, і хто би зараз там прем'єр-міністром не був, всі вони стоять на боці України і вони дуже потужно нам допомагають. Це, це, це знаково, і я впевнений, що Британія саме очолить цей альянс в майбутньому. Ну і тішить те, що відроджується Велика Німеччина. Врешті-решт, канцлером Німеччини стає людина, яка нормально дихає до України, яка нормально ставиться до дружби з українським народом і яка пам'ятає оті вбивства москалів, які знищували німців під час Другої світової війни. Це людина, яка справжній націоналіст Німеччини. Я впевнений, що він також доєднається серйозно, і Німеччина нагадає всьому світові свій На, насправді, що вона може поборотися за лідерство в Європі. Тішить також, що поки що французи стоять на боці України. Це, може, найбільше тішить те, що бо я пригадую, знаючи історію, пригадую, що свого часу французи були в Москві. Наполеон, Макрон, в принципі, майже одинаково, дай Бог, щоб так сталося, і ми рано чи пізно змогли би здолати цього окупанта. Адже Франція – це ядерна країна, і завдяки допомогою цих трьох великих гігантських країн вісь Балто-Чорноморська має створитися, і ми маємо працювати і перемогти цього ворога. Тому моя така позиція – сильні тягнуться до сильних. Будемо сильні, нас будуть захищати. Але пам'ятаємо, опираємось на власні сили. Це за закликом Степана Бандери.
Ви є свободівцем, патріотом, націоналістом. Що для вас означає бути свободівець, а також, скажіть, будь ласка, нашим слухачам, яка різниця між патріотизмом та націоналізмом?
Патріотизм – людина, яка любить свою країну. Націоналізм – це людина, яка любить свою країну і робить щось для неї. Саме, зокрема, війна показала, хто націоналіст, а хто патріот. Тому що націоналісти всі пішли на війну і стали і захищають Україну. Зокрема, свободівці, керівництво «Свободи» також стоїть разом на чолі з Олегом Тягнибоком, Русланом Кошулинським, Петром Кузиком зараз на війні. І це говорить про те, що саме наша структура є націоналістична і пішла захищати українську державу. Закликаємо всіх стати націоналістами, а не бути тільки патріотами і любити свою країну, коли ти можеш з неї щось черпати, а треба десь колись щось їй віддати. Тому визначення націоналізму за Шевченком – це кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених. Це ми маємо всі собі це зарубати на носі і пам'ятати, що ми маємо захистити і мертвих, і живих, і ненароджених, для того, щоб наша нація далі процвітала в майбутньому і, і лишилася на тої колискою Європи. І ми маємо показувати приклад для всього світу. Ми і зараз показали приклад для всього світу, що захищаємо весь світ. Тому закликаємо всіх доєднуватись до націоналістів. Ми навіть пожертвували своїм, своєю репутацією. Ми навіть на початку війни призупинили свою політичну діяльність для того, щоб зосередитись повністю на захисті української держави. Закликаємо всіх, згортайте ті свої штаби передвиборчі, які ви вже почали розгортати, бо до виборів ще дуже далеко. Нам треба здолати ворога, а потім про це поговоримо разом у рівних умовах. Тому ніякі вибори, а боротьба за незалежність, тому що стоїть на карті, чи будемо ми країною, чи нас не буде. Путін не зупиниться на цих чотирьох областях, які він заявляє. Він хоче знищити всю націю українську, тому що існування Росії без України неможливо. Тому знищимо або ми їх, або вони нас. Тому давайте разом до боротьби.
Перед етером ми мали з вами розмову, ви мені говорили про програму захисту українців. І я думаю, що зараз після ваших слів, те, що ви щойно озвучили нам у ефірі, доречно би було ще нашим слухачам сказати про дану програму, її зміст і основну мету.
Програма захисту українців писалася роками, і почалась вона писатись приблизно в дві тисячі п'ятому році, коли Соціал-національна партія України була перейменована в «Свободу». І тоді на кожних зустрічах з ініціативи Олега Ярославовича Тягнибока кожні, всі свободівці кожні, з кожного куточків України давали свої пропозиції. І так ви, ви, виникла на сьогоднішній день програма захисту українців, яка складається з дев'яти розділів, де вказано, починаючи від захисту української нації до генетичного, до генетики, повністю як має діяти е, структура, яка очолить країну і як Україна буде розвиватися. Тому бажано всім почитати, а я знаю, що опоненти наші її читають, бо дуже багато е, виконано з цієї програми, і саме навіть гасло «Слава Україні», яке стало офіційним, це наше гасло. Я пригадую, у дві тисячі десятому році фракція «Свободи» зайшла в Надвірнянську районну раду, і ми привітались з усіма депутатами гаслом «Слава Україні», то деякі депутати з так званих патріотичних партій прикладали палець до скроні і казали, що ми дурні. Я дуже добре це пам'ятаю і думаю, що всі, хто мене чує, це пам'ятає і, може, когось совість заграє, бо дехто з них сьогодні вітається «Слава Україні» на кілометри, що тоді сміялись з нас. Тому навіть це наше програмове, програмова засада зараз лунає по всьому світу. Всі вітаються, як починаючи і за океаном, і по всій Європі, і по всьому світу. Тому раджу всім прочитати програму захисту українців, особливо простому пересічному українцю, і врешті-решт зрозуміти, хто є, хто на цім світі, в цій державі.
Підсумовуючи нашу розмову, яке ваше головне послання українцям сьогодні, тим, хто воює і тим, хто працює в тилу?
Ну, я вже десь записував етер маленький на півтора хвилини, будучи на Сході. Це було, якщо мені не зраджує пам'ять, дев'ятнадцятого березня, це було вісім місяців смерті Ірини Фаріон. На жаль, ми відмічали таку сумну сторінку в нашій історії. То я би хотів сказати коротко, стаємо на захист української держави разом всі, захищаємо її, хто є в Україні і не служить, допомагає, донатить, офірить, жертвує, як хочете це нагадайте, називайте, але ставайте і працюйте. Хто за кордоном, Раз ви вже не приїхали сюди воювати, збирайте там допомоги українцям. Виходіть на вулиці з українськими прапорами, з червоно-чорними прапорами. Ставайте під уряди країн і доказуйте всьому світу, що така нація є і бореться за незалежність всієї Європи. Ставайте, виходіть в Штатах. Нехай влада американська також це розуміє, тому що там є нормальні люди, які готові допомогти Україні. Я впевнений, що оцей маразм в Штатах пройде зовсім скоро, тому що вони зрозуміють, що Путін їх водить за носа і почне, і рано чи пізно вони прозріють. Я думаю, протягом двох-трьох місяців вони прозріють. Але ви маєте виходити на вулиці і показувати, що така нація бореться. Тому разом всі до перемоги, і я впевнений, що ми здолаємо ворога.
Дякую. Вчора було ваше професійне свято, День Національної гвардії України, тому я вас ще щиро вітаю і хочу вам подякувати особисто від, від себе, від наших слухачів, від наших глядачів за те, що стоїте на захисті держави, стоїте на нашому захисті, бо ми маємо завдяки таким, як ви, можливість працювати. І нагадую нашим слухачам, що в нашій програмі з перших уст з Іриною Кравець був депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнської організації «Свобода», військовослужбовець Михайло Іваночко та наш музичний редактор Надвірна еф ем Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Дякую всім, і Москва впаде.